Вітаю вас, малята! Сьогодні я розповім вам одну історію, яка трапилась з маленьким пухнастим зайчиком. Ви хочете її почути? Тоді слухайте уважно, а коли що, допомагайте. У дрімучому лісі жив симпатичний пухнастий зайчик. Він був ще зовсім маленьким і всього боявся. А темний ліс був сповнений таємничих та незрозумілих для зайчика звуків. Зачаївшись у гущавині, зайчик чув, як віяв холодний осінній вітер. Як ви гадаєте, які звуки вітру чув зайчик? Як віяв вітер? А іноді зайчик із жахом слухав, як десь вив голодний вовк. Хто може показати, як виють вовки? Іноді вовче виття звучало віддалено, тихо, а часом воно лунало наче зовсім близько від зайчика, бо чулось дуже голосно. На гілках дубів, під якими іноді бігав зайчисько, шелестіли листочки, коли їх торкав вітер. Коли по дубовій гілці пробігала білочка, або якщо на неї сідала пташка. Зайчик слухав, як шелестить листя. Як ви думаєте, як воно шелестіло? Як чувся зайчикові шелест листя, коли він був далеко від дубів? Яким було шелестіння, якщо зайчик був поряд із дубами? Ось так і жив наш зайчик, до всього з осторогою прислухаючись і мерзнучи в лісовій хащі. Чи сподобалась вам, діти, ця історія? Розкажіть, які ж звуки лякали маленького зайчика? Увесь цей час за зайчиком спостерігали його сусіди руда лисичка, клишоногий ведмедик та сіра мишка. Їм стало шкода зайчиська, і звірята вирішили допомогти йому. Вони разом побудували для довговухого затишний та теплий дім. Діти, подивіться на малюнок та скажіть, що ви бачите на картинці? Який цей будинок? Що є в будинку?
Якого кольору дах будинку та його стіни? Що ви бачите біля будиночка? Як ви думаєте, чи добре буде зайчику жити в цьому домі? А чому? Діти, уважно послухайте, як я буду розповідати, та запам'ятайте. А потім ви самі зможете розказати про будиночок зайчика. Ось будиночок зайчика. Він невеликий, але гарний. У будиночка є дах із димарем, стіни, вікно та двері. Він дерев'яний. Дах та стіни його коричневі. Біля будинку є квіти та паркан. Добре житиметься зайчикові в такому будинку, адже цей будиночок затишний та теплий. Діти, а тепер і ви спробуйте розказати про будиночок зайчика. Ох і зрадів зайчик такому теплому будиночку. Тепер про те, як він колись мерз, зайчик може тільки згадувати. У казковому лісі багато будиночків звірят, і один із них тепер заячий. А в кожному будинку по-своєму гарно та затишно. Діти, як ви думаєте, чи любить зайчик свій новий будиночок? Сподіваюсь, ви тепер самі зможете розказати про будь-який будиночок. До зустрічі, малята!